Мої вітаннячка, банда. Ну що, трохи я випав з життя, як то кажуть. Ну, все повертається на круги своя. В общем, що вийшов поділитись з вами, тільки що заїжджав на закупочку і попалось мені трошки вінтажних срібних прикрас. Один такий прикольний комплект. І от думаю, покажу його вам. Може, вам теж буде цікаво. І взагалі, бо я щось не можу взагалі знайти. Може, я знаю, що в мене є такі поцінювачі таких виробів. Може, ви мені щось трошки розкажете про нього. В общем, дивіться, дуже прикольний, з жемчугом. Цікава ваша думка. Такий от срібний комплект, це таке кольцо. Іде з жемчугом. Дуже прикольно, 925 проба. І такий кулон іде до нього. Так от. Дуже прикольний, такий масивний. Хороший. Ззаді проба. Ось такі от. Що, може, хтось знає, чий це виріб. Взагалі було б мені прикольно узнати про нього щось. Ну і такі от колечки ще. Тоже от такі кольцо. Срібне таке тяжке. Ось таке колечко. Тоже срібло. І от таке колечко. Також срібло. Ну і ще зразу покажу вам, така розвалена статуеточка, жалко, Германія. Старенька. Дуже такий перламутровий комплект. Тут браслет і таке намисто із перламутра. Кулони, до речі, прикольні. Ось такий один, ось такий другий. Такі цікаві. Так, ще от такі сережки комплектик. Не знаю, що за камінь. Можливо, малахіт якийсь чи змієвік, не знаю. Отаке кольцо, но я клейма не бачу. Ну, схоже на срібло, но не бачу клейма. Такі от сережки є теж, цікава біжутерія. Такі вони доволі масивні, цікавий, такий симпатичний. Це не срібло, але він такий виглядає красиво. В общем, вот така от закупочка. Так що, друзяки, напишіть, якщо хто там в мене любителі біжутерії, украшень є. Якщо знаєте, що це за наборчик такий, тому що він дуже прикольний і я думаю, що він буде коштувати трошки грошей. Так що очікую від вас.